Майже рік тому у самісінькому центрі міста перекрили рух на вулиці Чайковського. Проте думки містян з цього приводу розділилися, тож суперечки з цього приводу тривають і донині. Ба більше, днями на перекритій частині облаштували і літні майданчики. Чи є на це дозвільні документи та чи організували схему об'їзду для водіїв, розповідаємо уже за мить. Минулого року у рамках пішохідного експерименту ділянку вулиці Чайковського від площі Філармонії до вулиці Поштової зробили пішохідною. І хоч сам експеримент не продовжили, виконком ухвалив рішення остаточно заборонити рух цією частиною дороги для транспорту. Підтримали ініціативу і більшість депутатів на сесії міської ради. Відтак, самі думки чернівчан з цього приводу розділилися. Навіть створили і відповідну петицію про відкриття для вільного проїзду відрізок вулиці.
З точки зору будь-якої урбаністики, так, пішохідна частина повинна з'єднувати щось з чимось. Одну локацію з іншою локацією, одну інтерактивну частину з іншою інтерактивною частиною. Ці 50 метрів цієї дороги нічого ні з чим не з'єднують. Не утворюється ніякий спільний пішохідний простір. Тут відбулось тільки те, що відбулось. Певні підприємці отримали собі в користуванні цілу вулицю. Ну, вони добились свого, але логіки в цьому немає ніякої.
Та найбільші незручності виявились для працівників та артистів філармонії.
У нас скупчення машин перед службовим входом в філармонію, що унеможливлює підвіз сюди реквізиту, коли під'їжджають великі колективи і великі автобуси. Ми прагнемо до Європи, ми йдемо в ансамбль країн порядку. А виходить, що ми підтримуємо чиїсь забаганки, чи тут грають роль гроші. Тут жовта полоса. Біля цієї жовтої полоси завжди паркуються машини постійно. І нам не дають можливість вчасно розвантажити чи завантажити колектив чи реквізит.
Та й на думку водіїв, пішоходизація вулиці створює для них додаткові проблеми.
Краще, щоб був дорожній рух, тому що, можливо, мені потрібно попасти на пошту, в банк, кав'ярню, хопити чашку кави. Навіщо об'їжджати півміста?
Я проти. Тому що хочуть взагалі центр міста конструювати, як це має відбуватися, куди має об'їжджати транспорт. Проблеми з транспортом в Чернівцях дуже важкі. Парковки немає, дороги вбиті.
Водночас інші опитані нами перехожі таку ініціативу підтримують.
Добре. Колись вона взагалі була перегороджена.
Ну, в принципі, в минулому році вона була пішохідна, було досить зручно, але єдиний нюанс, що тут головне би перегородити.
Кафе, які розгорнули тут літні майданчики, продемонстрували нам відповідні дозволи. От тільки про доступність для інших, організовуючи пішохідний простір, мало подумали. Ні можливостей під'їзду, ні зрозумілих схем об'їзду. Ба більше, патрульна поліція видала вимогу прибрати з проїжджої частини бетонні клумби та столи. Михайло Шкурей каже, що організовувати такі простори варто, виходячи з вигод для усіх городян, а не кількох кафе і їх відвідувачів.
Так, звичайно. Не дивлячись на те, що на цих 50 метрах, який би це тур турбував.
Тим паче, що за кількадесят метрів площа філармонії, де організувати літні майданчики для кафешок можна було би, не створюючи перепон для автомобілістів.
Хоча деякі урбаністи міста намагаються вибілити цей бізнес-проект, назвати це громадським простором. Так, але ж громадський простор – це те, що належить громаді, де кожна людина може прийти, посидіти, вільно поспілкуватися, і ніхто її не буде примушувати при цьому замовити каву, інакше вас виженуть з кафе. Тут ми бачимо чистий бізнес-проект, де групі бізнесменів віддали в користування вулицю міста.
Аліна Рябко, Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Василь Савчанський. Теми дня, ТВА.